Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Ударів по місту Харків за добу не зафіксовано. О 7:35 та о 7:58 в місті Люботин в результаті обстрілів пошкоджені приватні будинки, скління вікон та дахи, автомобілі. Шестеро постраждалих, серед них 16-річна та 14-річна дівчинки, легкі. 9:08 Солоніцівська територіальна громада. Внаслідок обстрілу горіла трава на площі 500 квадратних метрів. Пошкоджено автомобіль. Постраждав 46-річний чоловік, госпіталізований до медичного закладу. О 9:55 в селищі міського типу Ківшарівка внаслідок обстрілу горіла трава та хвойна підстилка на площі 800 квадратних метрів. Близько 10-ї години в селі Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу пошкоджено об'єкт логістичної інфраструктури. Об 11:30 в селі Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі 1 гектара. О 12:25 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу постраждала 88-річна жінка. Близько 13-ї в Дергачівської територіальної громаді внаслідок ворожого обстрілу пошкоджені автомобілі. Постраждалих немає. 14:03 Чугуївський район, село Лосівка, відкрита територія. Внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі 900 квадратних метрів. 17:20 Дворічанська територіальна громада, село Колодязне, відкрита територія. Внаслідок обстрілу горіла трава на площі 2 гектарів та дві господарчі споруди. О 17:40 в селі Ківшарівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі 700 квадратних метрів. О 17:45 в селі Новоосинове Курилівської територіальної громади внаслідок обстрілу було пошкоджено приватний будинок. Близько 20-ї години на невідомому вибуховому предметі у лісосмузі біля міста Ізюм підірвався 24-річний чоловік, госпіталізований до лікарні. У селі Студенок розселені 115 сімей. Ще 15 сімей виїхали до інших населених пунктів. Фахівці РЕМ підключили 12 пошкоджених будинків до електропостачання. Товариство Червоного Хреста забезпечило ліжка, матраци, постільну білизну та посуд для постраждалих. Жителів продовжують забезпечувати гарячими обідами.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 110 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 9 пожеж від ворожих обстрілів у Куп'янському, Ізюмському, Чугуївському та Харківському районах області. Більшість з них трапились після прильотів по відкритій місцевості та лісовим масивам. Загалом ворожі обстріли випалили більш ніж 5 гектарів сухої трави та хвойної підстилки. Вранці 6 вересня російські війська завдали удару по селу Ізюмське Борівської громади, скинувши авіабомби просто на людські помешкання. Це Чинило чималі руйнації та пожежі. Повністю були зруйновані три житлові будинки, ще п'ять будинків та чотири господарчі споруди пошкоджені. Рятувальники протягом 3 годин гасили пожежу у приватному будинку на площі 120 квадратних метрів. На щастя, без постраждалих. Вогнеборці локалізували масштабну лісову пожежу на Донеччині та Харківщині. На території Національного природного парку Святі Гори пожежа локалізована на площі 6 тисяч гектарів. Триває ліквідація окремих осередків тління лісової підстилки на площі 130 гектарів, але розповсюдження вогню не спостерігається. Проводиться моніторинг оперативної обстановки для запобігання повторного загоряння. Поблизу села Студенок Оскільської громади Харківщини локалізована пожежа на площі 1650 гектарів. До пожежогасіння були залучені сили та засоби Харківського, Полтавського, Дніпропетровського, Донецького, Луганського та Черкаського гарнізонів ДСНС. Загалом 71 одиниця основної та допоміжної техніки, пожежний потяг та 245 рятувальників особового складу. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 110 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку російські терористи чотири рази штурмували позиції українських підрозділів в районах Липців та Вовчанська. 24 рази ворог атакував наші укріплення на Куп'янському напрямку поблизу Синьківки, Глушківки, Андріївки, Берестового та Стельмахівки. На цей час боєзіткнення тривають в шести локаціях.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.